Барвиста упряжка на фоні сучасних транспортних засобів – такі реалії сучасного села. Втім, збереження та примноження традицій було і залишається особливим пріоритетом. У Глибочиці вирішили провести неформальний фестиваль і продемонструвати кулінарні та фольклорні досягнення відразу кількох навколишніх сіл.
Програма сьогодні сама, скажімо, що не є розширеною. Представники Житомирського району виїхали зі своїми палатками, де кожне село показує свою традицію, що вони готують. Також є представники нашого села Глибочиця, які теж зараз смажать, жарять, перепрошую, млинці. Та також, крім цього, дуже багато всякої смачної української домашньої кухні.
Організатори свята наголошують, українські традиційні страви надзвичайно корисні та поживні. На святі пригощали усіх, відтак і враження та настрій відразу ставали позитивні.
Це таке свято, яке бажає плодородія землі, бажає розмноження, щоб і худоба велася, а люди женилися, діти народжувалися.
Саме Глибочицю вибрали для Масляної, і трошки погода заважає, але в принципі на то воно й природнє таке свято, щоб ми все відчули. Сьогодні дійсно проводи. Задоволені мешканці, багато прийшло наших односельчан. Ми завжди раді зустрічати гостей. І настрій веселий, всі задоволені. Я думаю, що це найкраще.
Приємно, що люди відгукнулися, ви бачите, пісні, танці сьогодні, і млинці, і шашлики, адже, як сказав отець Миколай, сьогодні ми повинні після натруженого року, після такої важкої зими відпочити і набрати сил, щоб пропоститись і так гарно зустріти 5 травня Пасху.
Я вам скажу, що це просто не свято, а шоу тут у нас в Глибочиці. Це дуже приємно бачити своїх друзів, знайомих, всіх шанувати, поважати, тому що це всі такі трудівники, які чекають, щоб трошки зійшов сніг, посіяти щось.
І хоча такі яскраві та колоритні святкування передують Великому посту без забав та святкових зібрань, організатори свята запевняють, пріоритети діяльності сільської ради – це поліпшення життя громади і невід'ємне примноження духовних традицій.